Алевтина, базовий мінімум чи розкішний максимум? Курити айкос прямо в офісі.
Насправді це розкішний максимум.
Клієнт каже: ви експерти, робіть як знаєте.
Базовий мінімум.
Дім, базовий мінімум чи розкішний максимум? Не працювати у вихідні.
Розкішний максимум.
Правки зводяться в один список, а не хаотичними повідомленнями в чатах.
Базовий мінімум.
Масажне кресло в офісі.
Базовий мінімум. Обідати без ноутбука перед очима.
Е, Розкішний максимум.
Команда робить на совість, а не аби було.
Розкішний мінімум.
Клієнт не питає, чому у конкурента дешевше.
Ну, зараз хороші клієнти, базовий мінімум.
Встигаєш закрити проект до відпустки.
М, Базовий мінімум.
Фейсбук не блокує аккаунт за підозрілу активність.
Розкішний максимум. Ну, базовий мінімум для мене, але для Фейсбука розкішний максимум.
Немає розбіжностей між Ads і Analytics.
М, <laughs> Розкішний максимум.
Вносити правки по десять разів у макет упаковки товару.
Базовий мінімум. Усі приходять вчасно на стендап.
Базовий мінімум.
Не брати ноутбук у відпустку.
Розкішний максимум.
Клієнт не присилає правки голосовим на сім хвилин.
Базовий мінімум.
Клієнт читає звіт, а не тільки першу цифру.
Мені здається, це розкішний максимум, бо вони не читають взагалі. Їм треба розповідати. Ну, це норм.
Е, Мати час на творчість, а не тільки на менеджмент.
Розкішний мінімум.
Клієнт пише: ідеально, жодних правок.
Базовий мінімум, якщо ви працюєте з нами.